Масштабний обстріл Херсону. Пожежі охопили місто. Річниця трагедії на Каховській ГЕС.
Я вважаю, що ми на той момент, на той час ми впоралися з тим завданням, яке перед нами було поставлено.
Нагадаємо про події річної давнини. Відбудова та реновація Миколаєва.
Головна вимога до такої роботи – це відкритість.
Про що звітував головний архітектор міста. Сьогодні четвер, 6 червня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ. Далі про головне. Упродовж 5 червня окупанти тричі обстріляли Очаків та Куцурубську громаду. А в ніч на 6 червня українські захисники збили 8 шахедів у небі над Миколаївщиною. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Всього вночі ППО ліквідувала 17 ударних дронів. Внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку в Очакові. Постраждалих немає. Цієї ночі армія РФ масштабно наносила удари по Херсону. Одночасно за різними адресами виникло 5 пожеж, повідомляють у ДСНС. Горіли 3 житлові будинки, господарчі споруди, 8 автівок і недіючий будівельний гіпермаркет. Для ліквідації наслідків обстрілів було задіяно усі сили та засоби. До самого ранку херсонські вогнеборці гасили пожежі, а російські війська продовжували обстрілювати житлові квартали міста. У селі Посад-Покровське призупинили проєкт будівництва нових будинків. Про це повідомляє видання «Мост». До квітня там мали відновити перші 130 будинків за програмою комплексної відбудови, яку презентувало Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Однак наразі у селі стоять недобудовані будинки, а роботи призупинено. Зі свого боку, очільник агенції Мустафа Найєм повідомив, що у Міністерстві інфраструктури знають про ситуацію. За його словами, це пов'язано з тим, що уряд не ухвалює постанову про виділення коштів на експериментальний проєкт відбудови. Наразі очікується затвердження нового профільного міністра, який просуватиме виділення на це коштів. Сьогодні минає річниця підриву російськими окупантами дамби Каховської ГЕС. Тоді Миколаїв став першим містом, яке протягнуло руку допомоги постраждалому сусідньому регіону, а місцеві служби долали наслідки трагедії в самому місті. Про події тих днів далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Відлуння російського теракту на Каховській ГЕС 6 червня 2023 року стало відчутним і в Миколаєві. Наше місто одним із перших почало надавати допомогу постраждалим херсонцям, приймати евакуйованих людей і тварин, а місцеві комунальники вживали всіх заходів, аби не допустити підтоплень і в самому Миколаєві. Давайте разом згадаємо, як це було торік. Вже у перші години катастрофи Миколаїв був готовий зустрічати людей з Херсонщини. Різними шляхами і транспортом вони були вимушені евакуюватися через повінь, що поступово накривала міста і села нижче зруйнованої греблі гідроелектростанції.
6 червня після підриву російськими терористами Каховської ГЕС ми зв'язалися з Херсонською ОВА і одразу запропонували допомогу. Було вирішено, що всі люди, які будуть від'їжджати з Херсонської області до міста Миколаєва, ми їх будемо зустрічати на залізничному вокзалі та на автовокзалі, розміщати або направляти їх далі вглиб нашої держави.
Представники гуманітарних організацій зустрічали людей, надавали допомогу, забезпечували евакуйованих всім необхідним. Водночас миколаївські волонтери вже у перший день катастрофи долучилися до порятунку людей і в самому Херсоні.
Працювали ми, де нас спочатку було 5-6 екіпажів, поступово кількість екіпажів, що були та задіяні в евакуації населення, досягла 15. І майже з самого ранку і до поздньої ночі ми займалися саме тим, що рятували людей з регіонів міста, які зазнали найбільшого підтоплення. Загалом ми вивезли майже більше 150 людей в перший день. Це були люди з інвалідністю або маломобільні люди, тобто ті, евакуації яких було потрібно використовувати спецтранспорт, ноші і так далі. Ми працювали там більше 2 тижнів. Поступово ми почали виїжджати за межі Херсону, в регіони, які були відрізані з водою, доставляли та туди як провізію, там, білизну, інші продуктові та набори і так далі.
Рятувальна операція проводилася спільно з працівниками поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, яких також направляли з Миколаєва для підсилення підрозділів.
У нас були зведені загони, і в кількості понад 20 людей у нас були зведені загони. Ми працювали на Херсонському напрямку в самому місті Херсон і паралельно працювала група в Снігурівській громаді. Ми проводили евакуацію людей, населення, тварин, майна, допомога по підтопленню. Ми бачили те, як Російська Федерація знищувала міста, будівлі, які люди відстраювали роками. Тяжко було проводити роботи під час обстрілів Російської Федерації, і ми змушені були покидати місце роботи і забезпечувати безпеку свого особового складу.
Рятувати доводилось і тварин, яких катастрофа застала зненацька. На заклик допомогти відгукнувся Миколаївський центр захисту тварин, який мав підготовлений персонал і необхідне обладнання.
Тваринам надавалась перша медична допомога різних ступенів, бо були різні ступені важкості, було просто переохолодження, чи було то там дуже багато було тварин в мазуті. Тварини поступали вже не тільки з охолодженням, а ще й вони вже з отравленням приїздили. Потім тварин оброблювали, приводили у чемний вид і потім вже розміщали їх на групі, де на пошуки старих господарів. Загалом за всі дні, які ми Рятували там тварин десь до 250. Це і собаки, і коти, і деякі свійські тварини. Близько 200 тварин ми приймали від інших зоозахисних організацій, волонтерів, які приїздили з більш віддалених областей міста, і їм треба було десь перетримати, вони привозили, ми приймали їх, надавали першу медичну допомогу, а потім вже від нас їх забирали, евакували в різні області.
Водночас небезпека повені була і в Миколаєві. Через підняття рівня води в річках Інгул та Південний Буг прибережні зони і найнижчі локації міста опинилися в зоні ризику. Однак зусиллями місцевих комунальників найгіршого не сталося.
Ми та облтеплоенерго, комунальне підприємство «Парки», ми зібрали всю техніку, яка в нас на той момент була, і почали укріпляти берег ось в цьому напрямку. Значить, для чого це було потрібно? Значить, задача стояла, перш за все, не допустити підводу води до тих будинків, які найближче знаходяться до дороги та до берега. Я вважаю, що ці міри були своєчасні та правильні. Тобто на той момент заводська адміністрація та комунальне підприємство зробили маленьку долю того, що потрібно було робити, але зробили так, щоб хоч щось не допустило руйнування дороги та цих будинків. Було задіяно більше 20 одиниць техніки великовантажної, екскаватори, самосвали, також були задіяні люди. Також було дуже приємно, що небайдужі мешканці ближайших будинків виходили та допомагали. Я вважаю, що ми на той момент, на той час ми впоралися з тим завданням, яке перед нами було поставлено.
Підрив росіянами Каховської дамби є визнаним воєнним злочином. У зоні лиха опинилося щонайменше 16 тисяч людей та близько 80 населених пунктів. Українська влада оцінила збитки в 2 мільярди доларів. Відомо про 31 загиблу людину. Водночас відсутня інформація про масштаби катастрофи на тимчасово окупованих землях.
Я хотів би подякувати всім, хто приютив херсонців і взагалі миколаївцям, які проявили себе дуже активно і в черговий раз героїчно. Всі разом ми змогли зупинити можливі негативні наслідки і пережили цей випадок з мінімальними втратами. Такі терористичні акти, вони не лише переслідують геноцид, а власне екоцид і дуже серйозні наслідки на флору і фауну, рибу, тварин, дерева і все інше. Я не знаю, скільки ще ми будемо переживати наслідки цієї трагедії, але цей екологічний тероризм росіян повинен обов'язково бути покараний.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Спецпризначенці Головного управління розвідки України атакували російський буксир біля берегів окупованого Криму. Внаслідок операції в озері Панське чергове судно окупантів було знищено. Руйнівне вогневе ураження нанесли після успішного прориву лінії оборонних загороджень росіян у Чорноморській акваторії. Ситуація в енергетиці продовжує погіршуватися. Вже найближчими вихідними очікується новий план відключень, який буде формуватися не згідно лімітів по областях, а по чергах. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Далі пряма мова.
Цими вихідними будуть новий план, де будуть відключатися не згідно лімітам по областям, а по чергам. Тобто виключають дві черги з шести, це приблизно там 30% людей будуть без світла. Нам трохи стане всім в Україні легше, тому що енергоблок один виводять з ремонту, але через тиждень ще один будуть назад в ремонт. Тобто маємо затягувати пояси по електриці, маємо всі економити зараз. Ми працюємо на те, щоб графіки в нас були більш-менш якимись там придатними. Але, в принципі, ситуація не дуже, і нам з цим ще працювати і жити.
Литва збирається відновити зруйновану школу в селі Зелений Гай, що на Миколаївщині. Таку ініціативу схвалив уряд країни, повідомляє литовський мовник ЛРТ. Всього Литва виділить понад 12 мільйонів євро. Вартість проєкту реконструкції школи становить понад 2,5 мільйони. В рамках нього планують відбудувати нову модульну школу з укриттям. Решту 10 мільйонів спрямують на реалізацію програми реабілітації постраждалих від війни. Нагадаємо, у Зеленогайську школу 13 березня 2022 року влучила авіабомба. Тоді там загинули 7 місцевих жителів. У Миколаєві триває робота над генеральним планом міста. У цьому допомагають іноземні партнери, повідомив під час брифінгу головний архітектор Євген Поляков. Він передбачає відбудову житлових будинків, закладів освіти, інфраструктури та пам'яток культури. Детальніше далі в сюжеті.
Відбудова Миколаєва від наслідків російської агресії є однією з ключових задач міської влади, котру запускають в роботу вже зараз. З цією метою за участі Департаменту архітектури та містобудування розробляється генеральний план.
Коли ми кажемо про генеральний план, то це документ, який розробляється за стандартами Європейського Союзу, сучасних практик у плануванні міст. І, по-перше, це головна вимога до такої роботи – це відкритість, публічний процес, залученість зацікавлених сторін в різних форматах, В різному обсязі, в різних компонентах, різних міксів, скажімо так, стейкхолдерів.
Важливою складовою у відбудові Миколаєва є допомога іноземних партнерів, зазначив Євген Поляков.
Роботу над генеральним планом ми проводимо не самостійно, а спільно з Європейською економічною комісією та двома партнерами. Це партнери з Італії, компанія OneWorks, планувальне бюро, яке має багато офісів у світі, не на одному континенті. І компанію COWI, це інженірингова компанія країни Данія. Вони допомагають значною частиною критичної інфраструктури міста Миколаєва, яку ми маємо. Це вода, водопостачання, водовідведення. Це забезпечення енергією міста, тепловою енергією, електроенергією і поводження з побутовими відходами.
Проєкти відновлення передбачають не лише відбудову, але й реновацію об'єктів. Важливою є енергоефективна модернізація. Саме за таким принципом планують відновити фактично зруйновану гімназію номер 48.
Обстеження показало, що частину будівлі можна використати, це фактично каркас її. У нас є такі декілька компонентів, які ми заклали, щоб зробити цей проєкт, якщо б він відрізнявся від всіх інших. Це школа eco-friendly, тобто тут ми навчаємо дітей поводитися з агрокультурами, з утилізацією сміття, робимо цю будівлю енергоефективною. Тобто ми таки поставили собі мету, щоб залучити стільки коштів, щоб зробити її найенергоефективнішою школою на півдні України як мінімум.
Реновація також торкнеться історичних будівель. Зокрема, в Миколаєві є плани відновити будинок офіцерів флоту.
Подов проект буде залежати від того, що саме туди ми вкладемо. У нас зараз буде проектний рік, під час якого ми завершимо розробку концепту з підрахунком інвестицій, які тоді потрібні, після чого буде залучення коштів грантової допомоги на відновлення об'єктів культурної спадщини. Тому що там потрібні роботи з дослідження, з обстеження самого об'єкту інструментальне, потрібно розуміння, як відновлювати дерев'яні конструкції в контексті реставраційних робіт.
Головний архітектор наголосив, організаційні питання та проєкти необхідно розробляти вже зараз. Після закінчення війни це дозволить Миколаєву мати чітку стратегію щодо відбудови та реновації міста. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У п'ятницю 7 червня комунальники проводитимуть ремонт на розі вулиць Пушкінської та Великої Морської, зокрема у напрямку Спаської. Як зазначили у Миколаївській міській раді, для організації дорожнього руху комунальники будуть виконувати роботи по закриттю пішохідного переходу на перехресті та ліквідації заїзної кишені по Пушкінській. Крім того, комунальники також встановлюватимуть направляючі пішохідні огородження. Водіїв просять бути уважними та дотримуватися правил безпеки на дорогах.
Наостанок про погоду в п'ятницю 7 червня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 49%. Ми вдячні, що ви зараз з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.